Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що закінчується вже зима та починається весна. Прощавай, зима, холодна й сніжна, хоч не була до нас ти дуже зла, та йде весна, квітуча, гарна, ніжна, а ми усі так хочемо тепла. Подивіться, малята, на картинку та послухайте звуки зими.
Щойно ви прослухали звуки заметілі, бурульок, тріску льоду та скрипу снігу. Так звучить зима. Діти, яка пора року зображена на малюнку? Що допомогло визначити, на якому малюнку зображена зима, а на якому весна? Зима – це час, коли деякі тварини переходять у сплячку, а навесні ці тварини прокидаються. Подивіться на картинку і назвіть цих тварин. Як тільки починається весна, птахи повертаються до наших домівок. Подивіться на зображення птахів та пригадайте їх назви. А зараз давайте послухаємо їхні дзвінкі голоси. Дерева та рослини також прокидаються від зимової сплячки та починають квітнути. Оберіть те, чого не буває навесні. З кінцем зими починається час прибирання сміття в парках та на вулицях. Подивіться, як ми можемо допомогти прибрати сміття та захистити наше довкілля. Сьогодні ми з вами пригадали особливості зими та зміну природи в весняний період. Ви усі були молодці. Дякую за увагу!